Моя хатка на дереві. Більченя Зігфрід. Більченя Зігфрід мешкає на старому дереві. Одного дня кубельце більченятка падає на землю, бо вже старе й диряве. Прийшовши додому, Зігфрід бачить халепу. На дворі осінь, не за горами зима, більченятку треба швидко знайти новий дім. Зігфрід іде до хом'ячка Шурля і питає, чи можна в нього пожити. Але Шурль відповідає, буцім у нього немає місця. От хитрун. У нього велика хатка, просто він не хоче ділитися запасами. Більченя йде далі, до деревної мишки. Та його радо прихистила б, але її дупло справді замале для двох. Сова живе в розваленій вежі. Там Зігфріду надто холодно через протяги. А в бобровій хатці надто волого. Що ж робити? Черепаха знає. Вона розповідає Зігфріду про острів посеред озера. Там завжди тепло, хоч улітку, хоч узимку. Більченяті це дуже цікаво. Черепаха везе його на острів. На тому, на тому маленький вулкан. Не дивно, що тут завжди тепло. Вулкан пух, пухкає, наче димар. У Зігфріда виникає ідея. Він будує хатку при вулкані. На острові ростуть горіхи, тож більченяті вистачить їжі, а його хатка взимку буде тепла-тепленна. Мишеня Мануель. Мишеня Мануель і полівка Діді живуть у зручній нірці. Березень. Фермер оре поле. Друзі чують, як торохтить трактор. Скоро весна. Наступного дня перед входом до нірки Мануель і Діді бачать зграю ворон. Їхній ватажок пояснює мишенятам свою біду. Зграї кортить поласувати зерном із ріллі, але птахи бояться чоловіка. Мануель і Діді обіцяють допомогти. Вони прокрадаються до великої фігури посеред поля і бачать, що то лише опудало. Мишенята зносять до нього сніг. Снігу лишилось небагато, але для їхнього задуму вистачить. Страховидло поступово зникає в кучугурі снігу. Мануель і Діді працюють щосили. Бракує лише снігу для голови. Готово. Опудало перетворилось на приязного сніговика. Минає небагато часу, і сюди прилітають ворони. Сніговика вони не бояться.
Гарні сусіди. На краю лісу росло старезне дерево. Його стовбур був дивовижно покручений і мав аж п'ять дупел. Попри те, що дерево зсередини було порожнє, воно не хворіло і пишалося густою зеленою кроною. Першим це дерево знайшов борсук. Він оселився в найнижчому дуплі. Так би мовити, на першому поверсі. Борсук переніс туди своє ліжко, книжки, годинник, картину і велике крісло. В дуплі для всього знайшлося місце. До того ж борсук ще й повісив штору, щоб запинати вхід і затемнювати помешкання. Наступною дерево знайшла білочка. Вона оселилася на другому поверсі, заповнила своє дупло горіхами. Згодом до них доєдналася мишка, яка зайняла маленьке дупло над білочкою. Вона принесла з собою ліхтарик, щоб освітлювати оселю. Просто мишка іноді боялася темряви. Через два дні четверте дупло також знайшло собі мешканців. У ньому поселилися ще двоє мишок, менших, ніж перша. На двох їм якраз вистачило місця. Потім двоє пташок звили своє гніздо під самим листям. Велика розстроєна гілка під кроною наче спеціально для них виросла. А ще ж у дереві було п'яте дупло, порожнє. Однак чекайте, у його темному отворі ворухнувся хтось зелений. Правильно, це жучок Боніфацій. Він тут жив від самого початку, просто намагався не потрапляти нікому на очі. Це він за багато років повиточував усі ці дупла. Отже, жучок Боніфацій був власником усіх квартир у цьому дереві. Однак він ні з кого не вимагав плати, навпаки, він зрадів, що не живе самотою у великому дереві. Та ніхто і не повірить, що це він сам проточив увесь стовбур. А нові мешканці стали гарними сусідами і жили щасливо впродовж багато, багатьох років. Книжка.
Будівництво. Зустрілися якось на звалищі жабка і бобрик. А давай, сказала жабка, змайструємо з цих дощ... дощок хатку на дереві. Давай, зрадів бобрик. Найбільше у світі він любив будувати. Друзі взялись до роботи, і незабаром хижка була готова. Але звірята так захопилися, що не могли спинитися, і збудували над нею ще одну хатку, а під деревом цілих дві. Дуже гарно, похвалила жабка. Бракує лише вежі. А щоб одній вежі не було сумно, друзі поставили поряд ще й другу. І ось так сталося, що веж виросло три. Закінчивши будувати, жабка і бобрик довго роздивлялися результати своєї праці. Чи ж не чудово в нас вийшло? Запитала жабка. О, ще й як, погодився бобрик. Це просто космос, сказала жабка. Страшенно гарно, відповів бобрик. Друзі ще трохи порозглядали будівлю, потім жабка промовила. А велика хатка вийшла, велетенська, як гадаєш? Еге ж, озвався бобрик. І від води далеко, як на мене. Знаєш що, помовчавши, знову заговорила жабка. Піду-но я додому у свій ставок. І я. І собі вирішив бобрик. Бувай, жабко. Бувай, бобрику. Вілла на дереві. Жило собі сімейство їжаків, і мешкало воно з обома своїми дітками у вологій лісовій нірці. Їжачкам дуже подобався ліс, однак у вологій холодній нірці вони почувалися незатишно. Їхні діти часто застуджувалися, а в татка Ензу від вологи почали боліти суглоби. Одного дня Ензо подався шукати нове помешкання для своєї родини. Він йшов лісом і вийшов на гору, що височіла неподалік. Може, я там знайду суху нірку для своєї сім'ї, подумав їжачок. І коли він уже подолав чималу частину дороги, до нього долинув чийсь крик про допомогу. То була білочка, яка мандрувала горами, впала і пошкодила лапку. Їжачок допоміг їй підвестися і завів у свою лісову нірку.
Їжачиха перев'язала білочці лапку і залишила на кілька днів у себе, поки та знову змогла нормально ходити. «Любі мої, – сказала білочка, – я так вдячна, що ви мені допомогли. Вочевидь, ви врятували мені життя. Тепер я хочу зробити для вас щось добре. Дозвольте, я переселю вас з цієї вологої нірки. На заході нашого краю є кілька пречудових будиночків на дереві. Вони належать мені. Один із них зараз порожній, я пропоную вам у ньому оселитися. Перебирайтесь туди і живіть скільки захочете». Їжачки радо прийняли щедру пропозицію. Разом із білочкою вони поїхали на захід, де було набагато тепліше. А як дісталися велетенського будинку на дереві, у якому мали мешкати, то ледь не помліли, так там було все гарно. Квітковий острів. Далеко в морі видно острів. На ньому росте соняшник. От добре було б полежати й подрімати там, мріє мишка Біллі. Але ж вода така мокра, а мишка не вміє плавати. Як же мені туди потрапити, журиться Біллі? Над нею пролітає товстий джміль. Привіт, джмелику, вигукує мишка, саме ти мені, ти мені й треба. Я дуже хочу потрапити на той острів у морі. Перенесеш мене? Звичайно, гуде джміль. Біллі хапається за джмелеві лапки, і друзі летять над морем. Джмелик садить пасажирку на острові і летить собі далі, а мишка вмощується під соняшником і вдоволено засинає. Морський котик Оссі. Котик Оссі плаває морем на маленькому кораблику. Море – це його дім. Він любить прозору синьо-зелену воду та безкрає небо. І його кораблик – це справжнє диво. От побачиш. Наприклад, коли налітає буря і на поверхні води стає незатишно, Оссі йде в каюту, міцно замикає двері й пірнає під воду. Бо його кораблик – це ще й підводний човен. На морському дні спокійно й тихо, тут можна перечекати шторм. Одного разу, коли котик був під водою, кораблик запримітила велика голодна акула. Вона обдивилася суденце з усіх боків і вже примірялася його зжерти. Але Оссі підготувався до таких несподіванок. Котик увімкнув спеціальний двигун, натиснув кілька кнопок, і кораблик випірнув на поверхню.
А потім із нього висунулися два крила, вітрило напнулося, і диво-кораблик злетів у повітря. Акула ж упіймала облизня. Часом Оссі літає на острів Скелю і сідає там порибалити. Це одне з його улюблених занять. Наловивши на обід рибки, він пливе додому, бо в нього є гарненька вілла з пальмою і лежаком. Там Оссі смажить рибу, обідає, вкладається на ліжак і читає книжечку. Таке життя морського котика. П'ять помешкань у подарунок. У цій книжечці ти знайдеш п'ять ідеальних помешкань. Усі вони твої або стануть твоїми. Варто перегорнути сторінку. У цих помешканнях ніхто не живе, і ти можеш тут оселитись абсолютно безкоштовно. Неймовірно, але це так. Ласкаво прошу. Неперевершене помешкання номер один. Загалом це аж сім будинків, але всі вони одне ціле. Зайти сюди можна лише через двері внизу, у підніжжі скелі. Багато місця для гостей. Ідеально для сімей від десяти осіб із принаймні двома домашніми тваринами. Номер два. Острівний будинок із пальмами. Можна дістатися лише кораблем. Увесь рік тут приємна погода. Острів трохи малий, але будинок просторий. Не забудь про запаси. Є холодильник. Номер три. Дерево вежа. Можна влаштувати ферму. Є тварини. Якщо захочеш завести корову чи коня, доведеться прибудувати хлів. За будинком для нього є місце. Швиденько заїжджай. Кава вже зварена. Ідеальний будинок номер чотири. Здалеку схожий на весільний торт. Піднятися нагору можна лише високою драбиною. Якщо хочеш побути на самоті, подалі від гамору й клопотів, цей будинок саме для тебе. Неймовірний вигляд із вікон. Номер п'ять. Летючий млин. Цікавинка для тих, хто полюбляє пригоди і зовсім не боїться висоти. Летючий млин завезе тебе куди забажаєш. Заплющ очі. Бачиш фантастичні місця і країни. Це ти пролітаєш над ними. Хочеш приземлитись – не проблема. Просто скажи «млине, стій», і хатка легенько, як пушинка, опуститься на землю.
Дерево-будиночок на болоті. Ріхард Хом'як жив самітником посеред болота. Там на острівці стояло старезне дерево з дверима і віконцем. У його трухлявому, всохлому стовбурі мешкав Ріхард. Раз на місяць листоноша Курт, водяний пацюк, приносив пошту. Йому доводилось годинами пливти болотом, аби дістатись до Ріхарда Хом'яка. У листопаді Курт знову привіз листи. Побачив, що Ріхард Ріхардів деревобудиночок змінився. На його гілках сиділа велика зграя чорних воронів. Вони вили гнізда. Курт, водяний пацюк, пришвартував човна й постукав у двері будиночка. Незабаром у віконце визирнув товстенький хом'ячок. «Ріхарде, – сказав пацючок, – цього разу тобі надійшов лише один лист. І через нього я мусив веслувати від самого ранку. Коли ти нарешті переселишся до нас у місто? Ти досі не награвся в самітництво?» «Ох, Курте, – відповів хом'ячок, – я не створений для життя в місті. Мої нерви надто слабкі для постійної шарпанини. Ти ж знаєш. До того ж, як бачиш, у мене гості, орендарі, так би мовити. Хто живе серед природи, ніколи не почувається самотнім. Мені тут добре, як риби в воді». «Ось лист, – мовив Курт водяний пацюк, – правда твоя, часом мені теж хочеться так жити». «То переселяйся до мене, як вийдеш на пенсію, – запропонував хом'ячок. «До речі, грудневу пошту з міста заберуть ворони, щоб тобі не довелося пробиратись по глибокому снігу». «Дуже дякую, – вклонився пацюк. «Тоді до наступного року. До побачення, пане листоноша». Полівки в затхлих комірках нюшать повітря. На дворі весна. Небезпека. Полівки шмигають у надійні нірки. На дворі літо. Полівки в затишних хатках рахують запаси. На дворі осінь. Полівки в тепленьких нірках туляться одна до одної. На дворі зима.